Близько 12 мільйонів українців мають гіпертонію. На Закарпатті із цією недугою живуть 350 тисяч мешканців. В середньому за рік в області лікарі фіксують близько тисячі випадків інфарктів міокарда. Із них від гострого інфаркту 200 людей помирають. Змінити ситуацію на краще сподіваються державними заходами, які діють у рамках медичних реформ.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Програма має на меті збільшити прихильність хворих на гіпертонічну хворобу до прийняття ліків.
Поки українців не лякає страшна статистика захворюваності на серцево-судинні недуги. За допомогою до лікарів-кардіологів наші співвітчизники звертаються лише тоді, коли вже геть зле.
Мы очень радуемся тогда, когда пациенты приходят к нам своевременно. Однако это исключение из правил, нежели правило. Обычно пациенты приходят тогда, когда им становится уже действительно очень плохо. Особенность артериальной гипертензии состоит в том, что она, к сожалению, вначале протекает абсолютно бессимптомно, а уже тогда, когда пошли осложнения, тогда уже больные идут на прием к врачу.
Для того, щоб дізнатися, як і де можна купити препарати, на які поширюється державне відшкодування, перш за все людині варто відвідати лікаря. Вже у медзакладі пацієнта обстежать, виміряють артеріальний тиск, зроблять кардіограму і у разі виявлення недуги випишуть рецепт.
Пишеться в рецепт діюча речовина. А вже до яких він привик ліків, ну, я маю на увазі там фармацевтичної фірми, це вже він може собі вибрати. І відшкодування йде в залежності, який препарат. Вітчизняний, ну і ціна менша, менше відшкодування, дорогий препарат є більше відшкодування, практично від 2 до 20 гривень йде відшкодування.
Що стосується аптек, то усі рецепти, які надійшли від пацієнтів, провізор залишає у себе. Вони потрібні для фінансового звіту, адже саме згідно з даними цих рецептів аптекам повертають кошти, які передбачені на відшкодування населенню.
За сьогодні у нас було 5 пацієнтів. Є наказ Міністерства охорони здоров'я і є референтна ціна на кожний препарат, і звідти ми вираховуємо відшкодування.
В листопаді на фінансування цієї програми для Закарпаття з держбюджету виділили понад мільйон гривень. Однак поки що ці кошти досить повільно використовуються, кажуть лікарі. Можливо, річ у тому, що більшість закарпатців не звикли систематично звертатися до лікарів для обстеження.